Вітання! На зв'язку Стереотип. Давненько ми з вами не бачились у форматі відео, але з'явився крутий привід. Я вирішив зібрати збірну зірок української прем'єр-ліги та відіграти за них у вікенд-лізі. Зараз я вас познайомлю зі своєю командою та покажу найкрутіші та найяскравіші моменти із цієї вікенд-ліги. Тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, хто не підписаний, і всім приємного перегляду. Ну і розпочинаємо ми з Михайла Мудрика, який грав за київський Арсенал, за Чернігівську Десну і, звісно, за донецький Металург в українській прем'єр-лізі. дев'яносто сьома карточка, крута, підходить, ми його взяли в свій склад обов'язково. Ідемо далі. Далі у нас це картка Генріха Мхітаряна, який починав свою кар'єру в донецькому Металурзі, потім перейшов в Шахтар Донецьк, де став найкращим бомбардиром е- і досі тримає цю планку. Е- найбільше голів за один сезон в У П Л він забивав, і досі цей рекорд тримається. Далі йдемо, це картка Андрія Миколайовича Шевченка. Звісно, він у нас повинен був бути в складі, легенда київського «Динамо», брав чемпіонат, брав різні турніри тут в Україні, і обов'язково він повинен був бути в нашій команді. Наступний це Віктор Циганков. Ось така червоненька картка тут є на аккаунті. Ну, можна назвати його, напевно, легендою київського «Динамо» ну, на цього часу. Зараз класно феєрить в Жироні, сподіваюсь, ще повернеться до «Динамо» після тридцяти, як і Андрій Ярмоленко. А наступний у нас це Фред. Шахтар його купив із Бразилії за чималі гроші. Потім продав його за чим немалі гроші у Манчестер Юнайтед. І в цілому він провів класну кар'єру, був у нього там якийсь допінговий скандал. Але кар'єру провів круту і зараз поїхав догравати в цей недоклуб під назвою Фенербахче, який ми повністю засуджуємо за його, за його вболівальників, за його вислови. Йдемо далі. Це Яя Туре, звісно, звісно. Хто не знав, я думаю, вже багато хто знає, що Яя Туре грав за донецький Металург ще в свої молоді роки і пограв в Україні, тому він в нашій команді. Наступний у нас тут е, перший гравець, який не грав, на жаль, в У П Л, але ну, ми його додали, бо захиста тут, на жаль, майже немає в цій команді. Зінченко, він був вихованцем донецького Шахтаря, е, грав, по суті, в молодіжних чемпіонатах України, і тому я його зараховую сюди. І сподіваюся, що, я думаю, він ще після тридцяти-тридцяти п'яти може ще десь пограє в українській лізі, і ми його побачимо на наших полях. Тому не засуджуйте, ну, довелося його брати, бо Там варіанти в захисті дуже-дуже погані. І тепер ви розумієте, чому ми взяли Зінченка, бо, наприклад, ось один із захисників — це Ярослав Ракицький, картка інформа, і на даній стадії гри, ну, дуже важко про з ним, проти Холландів, проти Месі, там, Мбаппе, всіх, всіх ось цих е, дев'яносто дев'ятих карток. Ярослав Ракицький, е, суперечливий персонаж, абсолютна легенда, напевно, донецького Шахтаря. Поїхав грати в недоклуби е, північні, але, ну, наче повернувся, наче хтось його вже пробачив. Е, ну, картка більш-менш непогана, тому я його брав в цей склад. Далі у нас ось такий на другому центральному захиснику стоїть Ісмаїлі, він грав на нулі зіграності. Е, я його зміщав на лівий фланг оборони, Зінченко йшов в опорку, а Яя Туре ставав центральним захисником, щоб хоч хтось був високий в центрі і великий в центрі захисту. Ісмаїлі теж легенда УПЛ, грав дуже довго за донецький Шахтар і, в принципі, ну, непогано запам'ятався, технічний крайній лівий захисник, і зараз грає в чемпіонаті Франції в свої там тридцять три роки. Далі йдемо. Це е, картка на правому захисникові, грав Інформ Додо. В нього виходила картка ес бе че, але, на жаль, е, ну, вона виходила ще на початку FIFA і не дожила до кінця. Інформ теж непоганий, е, з спейсом трішечки, навіть дриблінга є. Також він пограв за донецький Шахтар, не, не прям так багато, але е, в УПЛ вже заграний і відзначався. Ну і на воротах в, в основному складі у нас Анатолій Трубін. Е, ну, також він уже декілька сезонів так, основний голкіпер е, донецького Шахтаря і був ось нещодавно проданий у Бенфіку за чималі гроші, як для голкіпера, якого, ну, закінчувався вже контракт. Це мій основний склад. Далі йдемо до заміни і резерву. Там дуже багато цікавих персонажів, тому дивимось. Перший на заміні у нас Руслан Малиновський. Е, грав він в українській лізі за Севастополь та за Луганську Зорю. Е, не так багато він, напевно, в УПЛ провів часу, він вже більше розкрився у Європі, у Бельгії, в Італії. І зараз, до речі, він ось з Марселя перейшов в оренду у Дженоа. Тому успіхів йому в серії А, і ми йдемо далі. Далі у нас Алехандро Гомес, який не так багато грав в УПЛ, але пограв за харківський Металіст. Е, е, ой, вибачте. Програв за харківський Металіст, а потім став чемпіоном світу разом з Аргентиною та Ліонелем Мессі у складі. Наступний гравець, і він зіграв лише один матч, такий спойлер на замінку вийшов, лише один матч. Це Дерліс Гонсалес, я думаю, е, хтось його пам'ятає, хто там слідкував за Динамо, та й, в принципі, трішки за УПЛ. Е, ну, непоганий гравець був, але прям серйозно він не заграв у київському Динамо, але я просто його картку побачив, думаю, ну, треба брати.
Все-таки цікава картка, така Лібертадореса, але вийшов він лише на один матч. А далі у нас Домагой Віда. Я, як фанат Динамо Київ, обожнював цьому хлоп... цього хлопця, бо він чимало голів забив у ворота донецького Шахтаря, як для центрального захисника. Е, ну, дуже крутий захисник був. Я його обожнював більше за все у, Ки... у київському Динамо. Е, його працелюбність, його, ну, як він головою грав, це просто шикарно. І Віда, да, грав за київське Динамо, і можна його вважати легендою української прем'єр-ліги. Наступна картка – це картка Жерсона Родрігеса Інформ. І він нам реально допомагав в атаці. Ви побачите, він навіть забив два голи у цій В Л, наскільки я пам'ятаю, можливо, і більше навіть. Але і насправді така височенна, така потужна карточка, приємна. Грав він, звісно, за київське Динамо. Скандально, але зараз він, здається, навіть числиться в київському Динамо, але грає по орендам. Е, можу плутати, напишіть в коментарях, виправте, будь ласка. Далі у нас це картка Інформа знову, але Віталія Буяльського, який є чинним гравцем київського Динамо. В принципі, непогана така картка, більш-менш з якимись статками. Виходив він у нас на поле частенько на замінку. І, ну, досить він ще грав не тільки за Динамо, а грав, і, здається, за Говерлу Ужгород в оренді був. Тому є абсолютною легендою українського футболу, української прем'єр-ліги. І він у нас на замінці ось виходив і грав. А наступна у нас карточка – це карточка Мігеля Велозу. Це був трансфер прям справжнім бумом в українському футболі. І я пам'ятаю просто прекрасно, і коли він прийшов, він такий на стилі був, і всі почали робити зачіску, як в нього. Прям так і називали зачіска, як у Мігеля Велозу. Ну, це особливо у нас було там в команді, десь в дворі. Я не знаю, якщо у вас було не так, то, будь ласка, напишіть. Е, ну, заграв він за київське Динамо, чотири роки провів е, в Динамо і, ну, запам'ятався насправді. У нього непоганий удар був, непогані передачі. І, ну, якщо гравець визиває, викликається в збірну Португалії, ну, це, це заслуговує на повагу. І навіть з київського Динамо він відкликався у збірну Португалії. Ми йдемо далі, і далі у нас Віталій Миколенко, який пограв, є вихованцем Динамо, пограв е, за киян досить е, вже багато, там більше сотні матчів встиг награти, і зараз грає в Англії, в Евертоні. Він, здається, зіграв лише один чи два матчі в ВЛці, але ось додали через те, що у нього є геймфейс, тому він у нас тут. Ну і тут справжня легенда українського футболу Матеус, який грав за те саме Дніпро, який виходив в фінал Ліги Європи. Я думаю, фанати Дніпра тут трішечки всплакнуть. сорок років йому вже. Грає він вже зараз насправді не в цьому китайському клубі, а десь у серії Д, уже, ну, то не назвеш професійним футболом. А далі у нас Лукас Перес, легенда львівських Карпат, Та трішечки за Динамо він, здається, пограв там декілька матчів буквально. Потім грав і за Арсенал, і за Депортіво. Ну, взагалі цікава кар'єра вийшла у нього. Ну і що, хлопці, як вам таке? Картка Мілоша Нінковича, який ще на початку там нульових, чи в середині нульових прийшов в київське Динамо. Він не був там основним, він там більше там виходив на заміни, мало грав. Але картка Мілоша Нінковича в двадцять третьому році в Ultimate Team. Йому зараз тридцять дев'ять років виповниться в цьому році. І це прям справжня знахідка. Він, як бачите, стату провів шість матчів та забив два голи і віддав один асист. І це реально були такі, ну, робочі голи, я вам скажу. Це не пенальті, там не в порожні. І було цікаво реально за цю картку пограти. Ну і ось так, в принципі, ця команда повністю виглядала. Е, на тренері у нас був спочатку Мірча Луческу, потім е, нам допомогли купити Сергія Реброва, дякую Дніпрянину. І ми грали всю вікенд-лігу прямо ось так. Ісмаїлі грав лівого захисника, а Яя Туре йшов в центр оборони, бо високий хлопчик, а Зінченко переходив в опорку. Ну і з таким захистом, ну прям дуже, хлопці, складно було. І кіпера не було якісного, тут і Циганков не зовсім в меті на даному етапі гри. І замінки часто я використовував, випускав всяких таких персонажів. Тому найкращі моменти з цієї вікенд-ліги дивіться далі. Мхітарян. Мхітарян вривається в штрафний майданчик. Мілош Нінкович ставить крапку в цьому матчі чотири два. Ми забиваємо за Мілоша Нінковича. Ось так от. Вирішальний матч. Вирішальний гол. Який вже пробиває суперник. Який класно Нінкович забіг, відкрився. Обстукали з Андрієм Миколайовичем. Я не пам'ятаю, що вони грали вдвох, коли Шевченко повернувся в Динамо. Але, можливо, десь там пересікалися. Малиновський, неймовірно крута передача Жерсон Родрігес. Ну це піздець, він просто... Блядь. Він не обороняється, він, сука, не атакує, воно просто якась, сука, вафля грає, блядь. Смоктати, блядь. Це Генріх Мхітарян, блядь. Найкращий бомбардир е, одного сезону. Рекордсмен по голам за один сезон Української прем'єр-ліги. Диви, вони завісають у мене. Що це? Куди мене з єгиптянином, блядь, кинуло? Мудрик! Михайло Мудрик. Добре, Фред, гарна передачка, гарна, гарна, гарна.
Що, пенальті? Пенальті! одинадцятиметровий удар! Чекайте. Бля, не... А хто, хто проб'є у нас? Жерсон Родрігес заробив, Жерсон Родрігес буде пробивати. Жерсон Родрігес вийшов і зробив цей матч. Фред. І Фред так от передачку отримує Фред на пості! Циганков! <laughs> один нуль! Браво! А що це, автогол записали? Автогол, роби. Добре, Зіна. Вчасно відібрав. Я, я, професор. Ой-ой-ой, Жерсон. Жерсон, ох, як класно обробив м'яч. Жерсон Родрігес, Жерсон. Жерсон рвається в штрафний майданчик. Мудрик, Мудрик, Мудрик на порожній Мхітарян. два один, добре. Додо, прекрасна передача на Жерсона Родрігеса. Жерсон Родрігес, перекидання. Мудрик на порожній Мхітарян. три один. Прекрасно. Якщо треба, то повернемо тобі. Та за п'ятірку, ну, за максимум став, заберемо. Ну, типу, ми і так його не можемо знайти. Ой, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, це небезпечно, це дуже небезпечно, блядь. Добре, Мудриксон. Але Мхітарян і Шевченко так не думають, ми у грі. Я хочу на стадіон уже, щоб так тисяч шістдесят зібралось на Олімпійському. І щоб всі співали. Добре, Зінченко. Ну, блядь, ну йди нахер, Трубін, ну сука. Блядь, рухаєш, рухаєш, похую вообще, блядь. Ну, лайк, хоп, все. Це замість спонсорства в мене поки лайки. Ой, Фред! Нарешті, це, здається, його ледь не перший гол, ні? От мені, в принципі, подобався тоді, коли він вийшов, а потім щось... No, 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 please! Йди нахуй, блядь. Сука, мразота, блядь, цей, сука, пердежний стиль, блядь. Яй, нахуй.
Nice! Kickoff. Sorry. Давай, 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 добре, добре, добре. Михайло Мудрик. Мудрик на дубку посадив. Мудрик ще одного на дубку посадив. Мудрик. Шевченко, добре. Тут, бляха, захист прям підводить. Могли б випустити. Я от останні, ну, десь там тижні два назад це надумав робити прям. Ще не... Блядь, ну пізда, йди нахуй, блядь. Йобаний Холланд. Я рухаю в той кут, блядь! Якого хера ти вибігаєш і падаєш, блядь, на коліна, блядь? Я не вибігаю за тебе, блядь, ідіот.
Псує все, що лишив на потім. Мар'яни дивний попіл, вогняну воду пил мій пив, та пам'яті не втопив. Алло, ну давай телефон мій дзвони, дзвони, дзвони.
Nice! Туре на ЦЗ у мене стоїть. Дивіться, мразь, блядь. Видрачує типа ти, падло! Граємо на фулпресінгі дальше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це удар був. Це удар від Мудрика. Охуєть просто. Яка ти кончена гра, я тебе ненавижу, блядь. А, а, я... а, ні, будь ласка, пішов нахер, ні, не мікродріблінг оцей не трочи, шлюха, просто йди нахуй, мразь. Сука. Ну пиздец, блядь, ну від... Добре. Пенальті. Блядь, він подвинув ще кіпера, блядь, це пиздец. А хто може пробити? Жерсон Родрігес, він уже один раз пробивав. Пізда. Типи, ви мене заєбали, блядь, ну серйозно, виходить, блядь. Мілош Нінкович і робить, блядь, справи. Шел, тобі не стидно, блядь? Віда, блядь. Віда нахуй. Запорожець, блядь.
В кожного гурту є пісні про дні і ночі, всіх накриває таке, іноді буває. Привіт, як справи, бери все, що ти захочеш, хто вміє слухати, той не перебиває.
Що ти робиш, блядь? Гра.
Коли наснаги бракує, телефоную або кажу сам собі easy, let it be.
Я не туди пас даю.
Кому о п'ятій слова ці вночі римую, чи це Потрібно тобі, так, тобі, тобі. Наполеонівські плани у Растамана швидко спалахують мить.
Мілош Нінкович робить асист, блядь! Нахуй той Мудрик, блядь. Нінкович, Маліновський рарні. В чому проблема?
Пам'ятаю, як
Йой-йой-йой-йой, які люди ще. Боже, дякую вам величезне.
і кожен раз, мов перший раз, декілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися ми тими, ким були.
Мілош Нінкович. Це відбір матча! Це відбір матча, Мілош Нінкович! Ух. Ну, скажіть, будь ласка, от, ну, так от чисто. Там ви граєте там матч рівний. У вас є дев'яносто сьомий Мудрик. І ви, <laughs> і ви мені випускаєте замість нього Мілоша Нінковича. З рівного. І він робить результат. Ну, це круто.
Приїхали, припили, мерщі плили, кліп, клапа, кліпали.
А, дякую вам, граємо. Та, таке, та якби, знаєш, за чотирнадцять ціплявся, то можна було б, а так. Мені ще довго до чотирнадцяти. Бля, ну це піздець, блядь. Пішов грати з долбойобом називається. Да, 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 все, хорошо, я тебе поняв, тип. Ти дуже жорсткий. Блядь, які ж, сука, ригняві сопи, блядь, ну піздець. Ну, ой, да, да, один дотик, шалава йобана, блядь. Трубін рот твій їбав один дотик, блядь. Зелений Т Ф, поняв, блядь. Офсайд, блядь. А, ні, не було, топчик. Ми навіть зрівняли рахунок, Віктор Циганков. Подиви, блядь. Ці, ну, тут всі фішки, блядь, головні юзає він. Ну, блядь. А, ну да, ну да. Пішов я нахуй, блядь. Зараз, якщо, блядь, будемо сосати заодно. Всі дебютують, Дерліс, там всякі гравці всі повиходять. Миколенко з'явиться на полі, блядь. Що тут Зінченко робить? Поясніть мені, блядь, будь ласка. Ракицький другий гол. Всі реверси я бачу з будь-якого кута. Бах-бабах. Оп. Отмена L три R три даже. Да ти що, йобнутий чел. Наскільки ти трайхардиш? Ти Маліновський он їбе, блядь. Не було офсайда? Колись я, блядь, отвикнув від двадцять другої фіфи, блядь, але, але диви, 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 блядь. Ти подиви на цього ракітського долбойоба, блядь, і ближка, да. Треба читати їх оці косашки, бо це, сука.
Та ну ти, блядь. Ну я, я, ну хоч ти такого хуйні не роби, будь ласка. Це винос, якщо що, блядь, на нормально ділень, блядь. А не на ближнього, блядь. Анатолій Трубін, блядь, що ти витворяєш? Та йди ти в пізду, блядь. Серйозно. Блядь. Це вже отскок називається, блядь. Полнейший, блядь. Ну ні, ну правим стіком. Ебать, блядь, що ми виграли вообще? Ну там, блядь, останній момент, то вообще отскок в зелений решт, <laughs> блядь. ЗКС Олімпія. Ярмола у нас тренер просто. Этот. Ракицький, найс. Найс, що. Гарно розіграли. Ай, блядь, уже все не може м'яч отобрать, блядь. Що щас буде, як ти думаєш, блядь? Ну, да. Ну, конечно же, буде кік. Блядь, ну це пиздец! Ну, сам винен, що пас віддав, блядь, такий нахуй. Блядь, поки нахуй той йобаний Ракицький запряже той пас. Заїбали мене ці кікофи, блядь, уже. Такой долбойоби кікофи забивають. <laughs> Ну, в мене красивий був, ну погодьтесь, блін. Елегантно, в куточок, швидою. Блядь, воно нагнало сюди оцих, сука, ігроків, блядь. І стоїть тут видрачує, блядь, оце паси свої, блядь, ну це пізда, ну кікофи, блядь! Єбав, блядь, шлюха єбана нахуй. В жопу собі розжени всіх своїх ігроків, блядь. Долбойоб, блядь. Э, блядь, Л один, блядь, буду хуярить, блядь. Долбойоб, сука. Нормальна гра?
Special me, fuck metal, that pedal instrumentals, caught in trouble with the pencil, so basically in general, this motherfucker mental. I'ma prove it to you, bitches, I can do it. Never sit around doing nothing looking stupid. I'ma make a fucking killing, producing all the music. Metal cubic like a Rubik when it's smile over bruises. Fuck this rap shit, bitch, I'm losing. Never thought I'd do it, but the motherfucker stupid. Leave it level clues like what the fuck, who does you down in my ass? I suck my nigga need to prove it.
Yeah, fuck it, I'ma be me, ain't no second guessing. I could die today, no way I'm living life. Always stressing, I don't need no shit. Ain't no human centipede. I build a kingdom, yeah, my struggle is
Блядь, ну я знав, що я щас пущу, блядь, по-любому, блядь, хуйню якусь оцю натикану, блядь.
switching up.
Пиздец, блядь, ну я знав, що я сейчас въебу цей матч, блядь. Просто ёбана хуйня помойна, блядь.
Lee came to terms with myself. No mask needed, just a Scorpio, a horoscope. No, I don't believe it. I'm a dick, charismatic, incompatible. Highs and lows is
Тут ти дурак, розвертайся! Блядь, це був би гол щас. Просто він розвертається, довго через це я б'ю червоний, блядь. Диви на цього єбана, блядь. Сука. Почти шістнадцять, йоу. Ой-ой-ой, яке пенальті красиве. Красиво зароблене. Сука, ну ладно. Давай, Шева, діставай, дякую. Найс, мудрик. Правильно. Вамос, блядь! <laughs> Єбать, шістнадцять побед. Закошмарили ми тут сопа. Да, нахуй. Єбать, я щасливий. Чесно, я на чотирнадцять не розраховував. І по суті, ми там віддали катки дуже близькі. Тобто нас, блядь, ніде не роз'їбали прямо в ноль, по-моєму. Чи може десь... Не, була шість три катка. Була, була, да. Але все одно там бадалися ми як могли. Єбать, блядь, це найкраща моя вікенд-ліга, чесно. Ці шістнадцять перемог. Це найкраща вікенд-ліга, напевно, цій фіфки. Найкайфовіша. Ой. Нагороди, блядь, взагалі не цікаво навіть відкривати. Але це було, це було легендарно, я вважаю. Дякую. Ну і що, хлопці, ось такий відос у нас вийшов. Я вважаю, ми зробили крутий результат, враховуючи те, яка в нас була оборона. Хто хоче подивитися повний стрім, заходьте в вкладку наживо та дивіться повний, повну вікенд-лігу з усіма моментами, бо багато чого не увійшло.
Також підписуйтесь, хлопці, на канал, ставте вподобайку і залітайте в Telegram-канал, куди я викладаю новини про FIFA та ексклюзивний контент із життя. Нещодавно я кавун різав, розпаковку на те, що я купив, робив. Тому залітайте обов'язково, всі посилання в описі. А на цьому у мене все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.
Ти у цьому світі випадковий чувак, ти втікай, добряк, заховайся, добряк, заржавілим людям не поможеш ніяк, зрозумій, добряк, пізно вже ніяк.